Добрий день, мої любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні я йшла до нас у групу і побачила ось такий чудовий красивий м'ячик. Ви бачите, якого він кольору? Жовтого, вірно, і форма в нього кругла. Але ми знаємо, що м'ячик схожий на що? Звичайно, на сонечко. І я вам розповім невеличку історію. У сонечка було чотири донечки: зима, весна, літо та осінь. А осінь була сама улюблена донечка. І сонечко називало її красива, чарівна, чудова, золота, прекрасна осінь. Я пропоную вам, дітки, відгадати декілька загадок. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Звичайно, ви відгадали, це картопля. Бачите, яка вона красива. А ну ще відгадайте, будьте уважні, загадку, що у нашому городі виростає щодоби, мов у місті ті гриби. Що це, дітки? Вірно, це огірочок. І ось ми з вами поговоримо про наші овочі та фрукти. Ви знаєте, що овочі ростуть на городі, а фрукти ростуть на дереві. Вірно. І пропоную вам пограти в гру овочі та фрукти. І ми зараз дізнаємось, як ви знаєте наші овочі та фрукти, і закріпимо їх з вами. Готові? Ну, приступаємо до гри. А ви будьте уважні та мені допомагайте. Погляньте, що це? Вірно, це грушка. Поклали її до фрукти. Так, подивимось наступне. Це що? Капуста. Молодці, вірно, овочі. Яблучко. Що це? Фрукти чи овочі? Сюди, мабуть. Ні, невірно. До фруктів, вірно, картопля. Ось яка гарна картопля. І загадку ви знаєте. Покладемо її до овочів. Так що дома ви цю вправу обов'язково закріпіть, і ми наступного разу продовжимо з вами в неї грати.
А зараз, мої любі дітки, я пропоную вам цікавинку. Погляньте, яка чудова, красива у нас морквиця. Вона також дуже корисна і має корисні властивості та мікроелементи. І з неї дуже гарний і смачний сік. Я вам зараз покажу. Ось, погляньте, розрізали ми нашу морквинку і беремо серветочку і прикладаємо, і побачимо невеличкі капельки морквяного соку. Ой, діти, погляньте, який сік ми побачили на нашій серветці.
Так, це морквяний сік.
А зараз, малята, запрошую вас всіх пити морквяний сік, який корисний для нашого і вашого здоров'я. До нових зустрічей!